Вони навчаються, як вижити у бою, обійти пастки ворога та зі зброєю в руках боронити свою землю від підступів окупантів. На Прикарпатті організували справжній партизанський табір, мілітарний вишкіл для добровольців, ідея самооборонівців Майдану. Вони й розповідають новітнім повстанцям основи орієнтування, медичної допомоги, тактичної підготовки та військові хитрощі. Усе максимально наближено до воєнних реалій, як оця розтяжка, відступна пастка, захована на стежці, здатна вбити чи покалічити цілий взвод бійців, якщо не вміти її знешкодити.
Ні в якому разі його не можна починати відмотувати. При тому, як ви знайшли розтяжку, ви перекусуєте легенько дріт, запихаєте назад чеку від гранати, загинаєте вуса. В більшості випадків, що нам розказували відставні воєнні, ті, хто пройшли війну, іменно на таких пастках загинула найбільша кількість їхніх друзів.
Поводження зі зброєю – ще одна обов'язкова складова військового вишколу. Влучно стріляти, збирати, розбирати автомат чи пістолет тут навчаються від старого до малого, навіть цілими сім'ями. 11-річний Денис на тренування приїхав із батьком. Знає поки небагато, але завзяття не бракує, бо має благородну мету.
Щоб захищати свою сім'ю і близьких для мене людей. Я навчився вже стріляти, знаю трохи як називаються патрони, вмію лазити і стріляти з автомата.
Важко в навчанні, легко в бою. Партизанська наука, жартують учасники вишколу, без синців та гуль не обходиться, але і набуті знання нікуди не зникають.
От подивіться, це таке. Це робочі моменти, це нічого страшного нема. Щоб вміти воювати, треба знати, як воювати, як це правильно робити. Я раніше зброю взагалі в руках не тримав, тепер я вже знаю, як розібрати автомат Калашникова, правда, ще не закритими очима.
Від ранку до вечора тренування, а опісля ночівля у таборі. І так цілий тиждень. Нині основи військової підготовки тут опановують близько 60 добровольців. Утім, кількість охочих поповнити партизанські лави, кажуть самооборонівці, щодня зростає. Тож не виключено, що табір буде розгортатися.